Центр дитячої та юнацької творчості підбив підсумки першого міського конкурсу юних художників. Мистецькі змагання стартували першого квітня і тривали до першого травня. Приурочені до Міжнародного дня землі, вони були присвячені воді. Тему та назву «Сила води – сила життя» вигадали самі діти.
Мы искали спонсоров и обратились к коммунальному предприятию «Черкасы водоканал». Нас поддержал Черкасский водоканал в лице, конечно, директора Овчаренко Сергея Владимировича. Они предоставили подарки, помогли в организации и проведении конкурса.
Підтримуємо дитячі от такі заходи, щоб ну, все-таки в кінці кінців у дітей було натхнення і стимул для того, щоб творити такі прекрасні роботи. Я так думаю, що саме головне те, що ми приділяємо дітям увагу, що вони відчувають, що ці роботи потрібні, що ці роботи в кінці кінців ну, спонукатимуть дорослих до вирішення певних проблем.
Участь у конкурсі взяли учні тринадцяти загальноосвітніх міських шкіл та вихованці творчих студій. Кожен намагався якнайкраще відтворити тему, сподіваючись на перемогу.
Я хотіла б на своїй роботі зобразила, що вода все-таки важлива для нашого життя. І е, мені допомогла трішки моя мама, яка також знається на цьому.
За звання кращих змагалися майже сто робіт. Побачити їх могли всі охочі.
У нас действовала в течение трех недель выставка наших творческих работ, вот вы ее видите. У нас посетили эту выставку более тысячи посетителей, как черкащан, так и гостей нашего города. Очень много отзывов хороших, положительных. Люди зарядились положительными эмоциями.
Творчі доробки дітей не залишили байдужими і Сергія Овчаренка.
Переглядаючи, наприклад, ці роботи, я ніколи не думав, що от наше майбутнє підростаюче покоління так філософськи відноситься до проблем екології, до проблем природи на нашій планеті.
Роботи конкурсантів оцінювало компетентне журі. Переможців визначали у трьох вікових категоріях. Найменшою учасницею стала Вікторія Запорожець. Дівчинці всього п'ять років. Це в її житті перший конкурс. За свою старанність вона отримала заохочувальний подарунок. У старшій віковій категорії перемогли одразу дві дівчини.
Мені всі роботи подобаються, тому я якось не очікувала, так можна сказати. Які в тебе враження від того, що ти перемогла, від участі, від перемоги? Найкращі.
Враження дуже гарні, мені дуже сподобався цей конкурс. Я розкрила, вважаю, що я розкрила тему цього питання «Сила води, сила життя», тому що вода – це є основним, з чого починається життя. Рослини, тварини, люди всі ну, живуть за допомогою води.
Всі учасники отримали цінні подарунки від партнеру конкурсу комунального підприємства «Черкаси-Водоканал». А організатори сподіваються, що цьогорічні мистецькі змагання покладуть початок гарній традиції. Марія Гаврилян, Володимир Мельник, ВІККА Новини.